В сьогоднішньому відео розглянемо корисні властивості гранати. Гранатові бубки можна порівняти з коштовними каменями і не дарма, адже вони такі корисні для організму людини. Граната ще безвідходний фрукт, так як шкіра гранати покращує здоров'я печінки. В сто грамах гранати міститься білки три грами, жири чотири грами, вуглеводів п'ятдесят грамів, клітковини від десяти до дванадцяти грамів, калорій від двохсот до двохсот п'ятдесяти кілокалорій. Також в склад гранати входить цінні джерела вітамінів А, С, H, П, Е, Б шість, Б дванадцять, а також марганець, йод, залізо, калій, кальцій, магній, фосфор, натрій. В зернах граната, крім вітамінів, висока концентрація мікроелементів – фосфор, кальцій, марганець, йод, магній, залізо, калій, натрій. У шкірці граната багато дубильних речовин, урсулова кислота та мікроелементи кальцій, калій, залізо, цинк, алюміній. Лікувальні властивості гранати. Сік гранати зміцнює імунну систему, підвищує рівень гемоглобіну в крові, знижує тиск, зміцнює судини, захищає від серцево-судинних захворювань, знижує рівень цукру в крові та поганого холестерину, знижує ймовірність виникнення раку, має сечогінні, жовчогінні, протизапальні та антисептичні властивості. Кісточки гранату відновлюють гормональний баланс в організмі, покращують активність шлунково-кишкового тракту, масла, що містяться в кісточках, сприятливо впливають на шкіру, серце та судини. Шкіру граната використовують як засіб при шлунково-кишкових розладах. Гранат корисний для суглобів. Поліфеноли борються із запаленням хрящової тканини і знижують ризик розвитку ревматоїдного артриту. Для кишечника і шлунка. В кісточках міститься клітковина, вона корисна для мікрофлори шлунка і допомагає при діареї. Для мозку і пам'яті. Ягоди і гранатовий сік покращують довгострокову пам'ять і знижують ризик розвитку хвороби Альцгеймера в старості. Для імунітету. Червоні ягоди багаті вітамінами С і К, користь яких для імунітету добре відома. Тому цей фрукт корисний взимку, коли ваш імунітет ослаблений. Допомагає від закрепів. Дефіцит клітковини – одна з найпоширеніших причин закрепів. Гранат ефективний у боротьбі з такою проблемою. Усуненню та запобіганню закрепів сприяє не лише сам плід, а й його сік.
Однак варто пам'ятати, що вживання надто великої кількості граната може призвести до надмірного вмісту клітковини і, навпаки, викликати закреп. Протипоказання вживання гранати. Гранатовий сік знижує тиск, тому його варто обмежити вживати гіпотонікам. Не варто споживати людям при виразці шлунку і гастритах з підвищеною кислотністю шлункового соку. Сік граната не варто пити, якщо є рани або виразки в роті. Гранат не можна споживати на пустий шлунок, щоб не було печії. При індивідуальній непереносимості. Підводимо висновок. Гранат – дуже корисний фрукт для організму, тому його варто використовувати в своєму раціоні. На цьому все. Міцного вам здоров'я, дякую за перегляд, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. До скорих зустрічей на моєму каналі.